Друзі, сьогодні хочемо вам розказати про кросбоді або поясна бананка, яка є по факту два в одному. Розказуємо трошки поближче. Тут у нас є дуже місткі кишені, ви просили, і ми додали сюди кріплення для пістолету, воно знаходиться всередині і кріпиться на велкро. Також відкривається отак чуть-чуть побільше, і ви можете побачити, що можна сюди щось покласти. Тут є прихована кишеня на блискавці. Блискавка дуже якісна, YKK, Японія, виробник. Тут у нас знаходиться кишеня, яку можна використовувати для документів, телефонів, або поставити сюди балістичний захист. Тут у нас знаходиться така кишенька органайзер, який фактично є гаманцем. Тут знаходиться не підкладка, а оригінальна тканина, яка не зноситься у вас з часом. Тут у нас знаходиться велкро-панель і м'яка лямка, яка за потреби може відстібатися. Ви можете носити її або так, або як поясну бананку, ось таким чином. І вони є у нас в кольорах Black Multicam, Multicam, Coyote і в кольорі Ranger Green у нас вже розібрали, але незабаром буде нова партія.